ВІДТИСКАННЯ ВІД ПІДЛОГИ НА РЕГУЛЬОВАНИХ РУЧКАХ. Розмістіть ручки на ширині, яка відповідає довжині вашого передпліччя з долонею. Виконайте упор на руках і розмістіть всю вагу тіла на руки. Кисті утримують нейтральне положення. Виконайте ретракцію лопаток, приведіть їх до центру хребта. М'язи живота підібрані. На вдих зігніть руки в ліктях і направте груди до підлоги. Утримуйте при цьому рівні ноги. На видих поверніться у вихідне положення за рахунок напруження м'язів рук і грудей. М'язи живота не допускають перерозгинання вашої спини та підняття плечового пояса раніше за ноги. Корисно буде в нижній точці амплітуди утримувати невелику паузу. Якщо вам важко, ви можете робити цю вправу з колін.